Доброго дня, шановна президія. Доброго дня, шановні учасники форуму. Від імені організаторів вітаємо вас у нашому славному місті Львові на четвертому форумі О С Б Б. Мене звати Володимир Бригілевич, я буду мати приємність і високу честь модерувати цей форум. Без сумніву, Львів за останні роки став меккою для руху О С Б Б, і кожна осінь це вже традиція, що збираються тут фахівці і всі, хто пов'язані з рухом О С Б Б і з розвитком чи реформуванням системи управління житлом. Львів, напевно, заслужив собі цим для того, що і влада тут досить широко промує цей напрямок, два ресурсні центри, розвиток громадських організацій, кілька асоціацій, про це ми ще будемо все говорити. А, думаю, що в робочому режимі я з приємністю передаю слово для привітання пану заступнику міністра житлово-комунального господарства пану Андрію Білоусову.
Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте привітати вас та зауважити, що проведення Всеукраїнського форуму О С Б Б є дуже важливим заходом з реалізації загальнодержавної політики щодо становлення інституту ефективного власника, що реалізується шляхом створення та функціонування О С Б Б в Україні. О С Б Б – це реальний інструмент вирішення житлових проблем мешканців. Функціонування О С Б Б дає можливість вільно обирати способи управління спільним майном багатоквартирного будинку, раціонально використовувати кошти співвласників, вільно обирати виконавців житлово-комунальних послуг. Міністерством системно вивчаються проблемні питання, які уповільнюють темпи створення О С Б Б в Україні, та проводиться робота щодо їх вирішення. На сьогодні питання створення О С Б Б є пріоритетним для нас. Хочу запевнити, що міністерство активно співпрацюватиме з представниками об'єднань щодо вирішення проблемних питань їх функціонування та дослухається до їх пропозицій. Лише у тісній співпраці і взаємодії ми зможемо досягнути поставленої мети створення умов для належного функціонування О С Б Б. Я глибоко переконаний, що коли ми говоримо про реформування сфери іменно житлового господарства, альтернативи О С Б Б немає. Тому я, як заступник міністра, і наше міністерство буде робити все для того, щоб створювати необхідні умови для нормального функціонування О С Б Б. Я розумію, що зараз є багато питань і з монополістами, і з фінансуванням, і з реалізацією державних програм, але я розумію, що ви, керівники О С Б Б, це ті первопроходці, які, яким треба створювати умови для їх роботи, яким треба допомагати. Тому що за вами наприкінці кінців пойдуть всі мешканці нашої країни. Тому я ще раз Привітаю вас з цим заходом і бажаю, щоб він пройшов ефективно, щоб ми почули один одного і прийняли рішення, які в подальшому зможуть, ну, більш ефективно надати змогу працювати нашим О С Б Б в Україні. Спасибо.
Дякуємо пану заступнику міністра. З приємністю передаю слово представнику обласної держ... Львівської обласної держадміністрації пану Богдану Матоличу.
Шановний Андрій Леонідовичу, шановний, шановний пане голово міський, я маю приємність вас вітати від обласної державної адміністрації, особисто від голови обласної державної адміністрації. Хотів би насамперед сказати, що на Львівщині в цілому складаються позитивні тенденції по створенню О С Б Б. Недавно у Львові з ініціативи Антимонопольного комітету пройшов семінар про захист економічної конкуренції. І, говорячи про сьогоднішній форум, це є класичний приклад такої конкуренції на ринку житлово-комунальних послуг. Ми також це розглядаємо як право громадян на реалізацію е, свого самоврядування. Увага до цієї проблеми і керівництва Мінрегіонбуду, і обласної державної адміністрації, і органів самоврядування, очевидно, говорить про значимість цієї проблеми, і ми цю проблему ставимо в ранг державної. На Львівщині на сьогоднішній день утворено тисячу двадцять дев'ять об'єднань співвласників, в тому числі половина їх знаходиться у Львові, але це тільки одинадцять відсотків від загальної площі, яка обслуговується взагалі на території області. Очевидно, що тут є велика перспектива. Очевидно також і те, що потрібно удосконалювати спосіб господарювання в О С Б Б, тому що тільки вісім приватних, які обслуговують десь півтора тисячі квадратних метрів, двісті шістдесят чотири житлово-комунальні кооперативи. І сьогодні ми в пошуку, як знайти, ну, такий рентабельний шлях господарювання. Ми також в пошуку у, у методі управління цими кооперативами. Ну, вам відомо, що сьогодні в області створені два ресурсні центри, один знаходиться у Львові, один у Новояворівську. Вони також себе проявили за цей період. Також хотів би повідомити, що на рівні області відновлена робота регіональної ради з питань створення і функціонування об'єднань співвласників. Я думаю, що в комплексі воно дасть відповідний результат. В крайньому випадку сьогодні розроблена вже обласна програма. Зрозуміло, що буде багато нарікань, зрозуміло, що сьогодні прозвучить багато проблем. Ми це все візьмемо до уваги, узагальнимо, і я думаю, що найближче засідання регіональної ради з питань створення і Функціонування О С Б Б буде присвячена саме цим проблемам, які сьогодні будуть озвучені. Я бажаю всім плідної роботи і закликаю до співпраці. Дякую.
Дякую за привітання. Наступним, кого ми запрошуємо до привітання, пана Андрія Садового, мера міста Львова.
Шановний пане міністр, шановний пане перший заступник голови обласної державної адміністрації, шановні друзі, колеги, для мене велика честь, що ви сьогодні в четвертий раз приїхали до Львова. І я розумію, що дорога для багатьох є не близькою, але є необхідність спільно вибудовувати політику в О С Б Б. Власне, цей форум, який гостинно приймає Львів, він, власне, дає певні дороговкази. І мені завжди приємно, що завжди є керівництво міністерства, обласна адміністрація. Тому що питання, про яке ми говоримо, воно насправді є питання державної ваги. Я сам особисто живу в будинку, де створене О С Б Б. І ми проходили непрості етапи, і обирали, і переобирали керівника. І е, тільки через декілька років ми вийшли на певний вже стабільний момент е, життя в нашому будинку. Але от на прикладі міста Львова, так, ми достатньо швидко вийшли на певний рівень кількості О С Б Б, і зараз цей процес не має такої великої динаміки. Е, чому? Дуже часто влада багато говорить, що вона буде допомагати, сприяти, але потім є тисячу проблем і є пріоритети. І коли в тебе є там департамент Ж К Х, управління Ж К Х, так, не завжди, тобто можна тримати баланс. От, наприклад, я в даній ситуації, коли мова йде дискусія там ЖЕК і О С Б Б, я завжди стараюся стати на сторону О С Б Б. Хоча це дуже непросто є, шановні колеги. Але з іншої сторони, якщо ми задекларували, так, що ми йдемо на максимальне зближення з Європейським Союзом в плані європейських цінностей, то, на моє глибоке переконання, О С Б Б – це, власне, є нормальні людські цінності. Я часто цей приклад навожу, але він є дуже показовий. Коли приїжджаєш до людей в О С Б Б, люди приходять, спілкуєшся, регулярні звіти керівника О С Б Б, все нормально. Дуже часто, коли приїжджаєш в будинок, який обслуговує ЖЕК, то, ну, зараз того вже нас немає, але я згадую раніше, люди виходять, я говорю, а от коли ви так останній раз разом збиралися в будинку? А ніколи.
Тобто це, знаєте, така радянська ментальність, що нам повинні сказати, нам повинні зробити, нам повинні все організувати. Хоча, якщо дивитися цифри, то по кількості сімей, які мають власне житло приватизоване, так, ну, Україна займає лідуючі позиції в світі. В Америці щось тільки тридцять відсотків американців мають своє власне житло, все життя орендують і, і, і так далі. І, власне, це глибока філософія О С Б Б, коли люди є разом, коли є спільнота. Так, буває непросто, буває складно, але є разом. Коли люди є разом, вибудовується громада будинку. Є громада будинку, є громада міста, тоді можна говорити, що ми зможемо мати сильну, потужну державу. Це так просто, так банально, але ця дорога дуже непроста. І нею дуже складно йти. І в сьогоднішніх умовах надзвичайно важливою є не просто розуміння, є підтримка і фінансова участь міністерства. Тому що якщо міністерство зараз дасть новий поштовх, це буде дуже великий потужний імпульс. Ми останні роки завжди на форумі О С Б Б, спілкуючись з керівництвом міністерства, а останні роки це завжди був перший заступник міністра, чітко досягаємо домовленості. Значить, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, якщо є будинок О С Б Б і там треба зробити ті чи інші роботи, міністерство дає п'ятдесят процентів, місто додає своїх п'ятдесят процентів. Але, на превеликий жаль, це все лишається таки деклараціями, тому що є проблеми, казначейство, одне, друге, третє. І тут дуже важливо, якщо вам вдасться пробити ту стіну, то це буде неоціненна підтримка для всієї, для всієї держави. Тому що це можливість людям перейти на інший рівень. Тому що ініціатива людей – це є той двигун, який може рухати країну. Якщо цю ініціативу гасити, то цей двигун не працює. І ніхто не приїде з інших країн, не буде нас штовхати вперед. Ми самі повинні самоорганізуватися в нашій країні. А О С Б Б – це є найкращий принцип самоорганізації. Тому я дякую вам, що ви в такий непростий час знайшли можливість сюди приїхати. Львів завжди гостинно вас вітає і чим зможе поможе. Також я сьогодні хочу подякувати Інституту міста Олександру Кобзареву за е, складні організаційні процеси, але інститут робить це, і я розумію, що форум О С Б Б ми будемо проводити кожного року там наступних тридцять років мінімум. Приймається? Дякую вам, що ви були багаті, щасливі і здорові. Дякую вам.
Дякую, Андрій Іванович. Дуже гарне побажання ще з тридцять років робити форум О С Б Б. Я думаю, всі б ми хотіли бути присутні на цьому ювілейному разом з Андрієм Івановичем тридцятому форумі О С Б Б. Наступне, наступне, яку ми просимо до привітального слова, пані Софія Лінн, представник програми Міжнародної фінансової корпорації, яка серйозно заангажувалася в термомодернізацію і підтримку руху О С Б Б в Україні.
Спасибо. Доброе утро, уважаемые коллеги, уважаемые друзья. От э, имени проекта Международной финансовой корпорации по, энерго... по повышению энергоэффективности жилищного сектора Украины позвольте пожелать вам эффективной, э, продуктивной работы э, на следующие два дня. Но на самом деле, <clears throat> последние три года, которые мы посещаем этот, это мероприятие и поддерживаем это мероприятие, мы всматриваемся в ваши лица, и что мы видим? Мы видим элиту нации, элиту этой страны. И, вы знаете, это не просто пафосные слова, которые тут как бы произносятся. Это действительно реально подтверждено вашей деятельностью, вашей ежедневной работой. Да, вы работ-, вы постоянно решаете какие-то проблемы в ваших домах, в ваших городах, но в конце концов посмотрите, к чему это приводит. Вот вы, собравшись вместе, посмотрите результаты. Мы говорим о создании Национальной Рады О С Б Б, где решаются ваши вопросы. Мы говорим о, о том, что ваши вопросы внесены в план президентских реформ. Это тоже очень важно. Мы также говорим о том, что сегодняшние дни, сейчас в Кабинете министров вопросы О С Б Б и совместной собственности в многоквартирных домах – это одна из самых горячих тем. Поэтому это все благодаря вам. Одновременно с этим посмотрите на, на то, что, каким, каким интересным и важным партнером вы становитесь и для коммерческого сектора. На данный момент, по-моему, это первый форум, когда коммерческие, коммерческие партнеры э, спонсируют большую часть вот этого мероприятия. Это очень большой показатель того, насколько э, вы важны и интересны в вопросах работы в вопросах коммерческого бизнеса. И если говорить о тридцатом юбилейном форуме, так сказать, да, то будем надеяться на то, что эм, вы будете, так сказать, коммерческие ваши партнеры полностью проспонсируют такое мероприятие.
Та вони, вони вже самі все проспонсирують.
И, и вот.
Вони вже будуть багаті, розумієте? Будуть.
Абсолютно верно. Но, конечно же, пока мы здесь, пока наш проект работает э, над вопросами повышения энергоэффективности жилищного сектора, мы всегда будем с вами, всегда и всегда вам поможем. Поэтому еще раз успешной вам работы э, и хороших результатов. Большое спасибо.
Дякую, пані Софія. Заряд великого оптимізму. Я думаю, ми б його також хотіли поділяти. Надіємося, що він е, справдиться в значній мірі. І на завершення вітальної частини я з приємністю хочу запросити до слова керівника чи директора Інституту міста, людина, яка завдяки якій зусиллям його команди і його особистим зусиллям ми змогли тут зібратися. І не, не дивлячись на всі ті проблеми організаційні, про які вже згадував Андрій Іванович, ми все-таки маємо можливість знову бути на форумі у Львові, і зусилля були зовсім недаремними. Як бачимо, дивлячись на зал і знаючи, скільки ще бажаючих не змогло приїхати, бо є певні обмеження, то ми можемо тільки подякувати і з приємністю послухати привітальне слово директора інституту.
Дякую, Володимире, дякую, Андрію Івановичу, дякую, пані Софії, пану Андрію за ваші високі оцінки авансом. Сподіваюся, що в кінці форуму вони лишаться такими самими високими. Я від команди Інституту міста, від організаційного комітету вітаю всіх вас сьогодні. Я дуже хочу подякувати пану заступнику міністра, пану міському голову, представників державної адміністрації, представників Національної комісії по регулюванню. Завдяки такій увазі влади сьогоднішній форум має стати дійсним діалогом між О С Б Б та і владою, тобто між таким містком взаємодії, так як пані Софія теж говорила про комерційні компанії, які сьогодні доєднуються до цього діалогу. Як організатор хочу подякувати нашим партнерам і спонсорам, завдяки які, завдяки яким цей форум може сьогодні відбувається. Це Товариство технічної допомоги джі ай зет, це Міжнародна фінансова корпорація, це Метабанк, це Імпіл Гріфін, це компанія Хвоя Інтера, це Банк Львів, це ресурсний центр О С Б Б, це Всеукраїнська організація «Опора», це наші інформаційні спонсори «Західнет», Про О С Б Б і Україна Комунальна. Шановні друзі, шановні партнери, цього дня ми відкриваємо цей форум вже вчетверте. За чотири роки багато чого змінилося. Та? Мінялися учасники, мінялися теми, кількість учасників росла. Я хочу сказати, що цього року ми маємо рекордну кількість учасників зареєстрованих. Сьогодні у нас сто сімдесят чоловік зареєстровано на цьому форумі. Тобто такого ще у нас не було. Навіть при тому, що, на жаль, ми не змогли покривати транспортні витрати, ви все одно приїхали, що підкреслює, наскільки ця тема є на сьогодні важлива і актуальна. Пані Софія правильно сказала, тобто сьогоднішній форум відрізняється тим, що ми маємо досить активно представлений комерційний сектор. Це означає, що вже комерційні компанії, великі банки бачать вас реальними партнерами в своїй роботі. Я хочу сказати, що за чотири роки багато чого тут відбувалося. Тут точилися гарячі дискусії, тут ділилися цікавим досвідом, тут передавали корисну інформацію. Але одна теза залишалася завжди стабільною.
Що тільки О С Б Б є найефективнішим способом реформування житлово-комунального господарства в Україні. І я хочу це підкреслити знову і знову. Я бажаю, щоб ви активно приймали участь в дискусіях. Я бажаю, щоб ви ділилися досвідом. Я бажаю, щоб ви отримали цікаву, корисну інформацію для вас. І головне, щоб ми розвивали цей інститут ефективного власника в кожному місті окремо, в Україні в цілому. Дуже дякую.